Сьогодні поговоримо про найпоширеніші міфи аб'юзивних стосунків. І перший найбільш поширеніший міф – то те, що аб'юзивні стосунки завжди включають фізичне насилля. Насправді це не так. Аб'юзивні стосунки можуть включати такі форми насилля, як психологічне, фізичне, фінансове та сексуальне насильство. Це лише один з видів насильства і один з видів аб'юзивних стосунків. Тому не завжди те, що це аб'юзивні стосунки, видно на тілі жертви. Наступний міф – це те, що жертви самі винні в тому, що вони є в таких стосунках. Насправді, ніхто не заслуговує на те, щоб з ними погано поводилися. І ніхто не заслуговує на те, щоб над ними вчиняли якесь насильство. І коли так стається, що ви бачите, що ваші близькі і рідні є в таких стосунках, спробуйте поговорити з ними, підтримати їх і допомогти їм вийти з цих стосунків, а не навпаки засуджувати. Третій найпоширеніший міф – це про те, що такі стосунки аб'юзивні дуже легко розпізнати і дуже легко з них вийти. Насправді не завжди це так. Тому що аб'юзери – це дуже хороші маніпулятори, і вони дуже добре продумують, як вчиняти ту чи іншу форму насилля над жертвою, щоб не завжди це було видно. Назовні на людях це може бути дуже зразкова сім'я, дуже ідеальні відносини, але за закритими дверима людина, яка є в аб'юзивних стосунках, може відчувати і переживати справжнє пекло. Тому ці маніпуляції є дуже тонкими і не завжди навіть сама жертва може розуміти, що вона стала жертвою аб'юзу. Наступний найпоширеніший міф, що дуже легко вийти з таких стосунків. Насправді тут є теж деякі складності. По-перше, може застосовуватися фінансове насилля, наприклад, коли людину позбавляють будь-яких методів для існування, засобів, коли аб'юзер бере на себе повністю все фінансове забезпечення жертви, тим самим обмежуючи її коло, і вона, наприклад, ніде не працювала, не отримала відповідної освіти, вона не може себе зреалізувати. Аб'юзер також застосовує дуже часто таку маніпуляцію, як «ти нікому не потрібна», коли жертві постійно повторюють про те, що вона невдаха, вона не зможе справитись, вона ніколи не зможе стати самостійною. І, відповідно, вона це все психологічно давить так, що людина, жертва, зазвичай або боїться вийти з таких стосунків, тому що можуть застосовуватись погрози. Жертва не впевнена в собі, вона залякана і через це дуже важко виходити з таких стосунків. І наступним міфом, останнім на сьогодні, є те, що аб'юзивні стосунки трапляються лише в певних верствах населення, в певних соціальних групах. Насправді, абсолютно Аб'юзер не має статусу, не має такого поняття, як він там, наприклад, неосвічена людина чи освічена людина. Аб'юз не має ні статі, ні фінансового положення, ні якихось принципів. Тобто це абсолютно незалежні люди, незалежно від статусу сім'ї, які стають отакими співзалежними і аб'юзивними. Тому бережіть себе, пам'ятайте, що жертвою може стати будь-хто, але коли ви знаєте загальні правила того, як поводитись з аб'юзером, як розпізнати аб'юз, ви будете захищені.